Гарного, приємного вечора. Вітаю всіх на своїй кухні. Зараз собі заварила такий збір страв, такий чай, бо останнім часом я полюбляю міксувати всі чаї. І в мене тут зелений плюс з бергамотом такий дуже прикольний чай, і саме карпатський тут зборчики такі. З'їла хурми трошки і ось п'ю ввечері чай. Ось, і зварила собі вже смачний супчик з рибки. І зараз буду ще замариную, вже розморозилась трошки скумбрія, планую заморозити скумбрію. До чого взагалі зараз, що я хотіла вам розповісти і що сказати. Знаєте, інколи я ходжу і думаю, чи варто, чи правильно я роблю, що інколи я з вами на своєму каналі настільки відверта. Це ж YouTube, це дуже розповсюджена система, да, яка передивляється багато людей, і ну, не кожний наважиться так, як я, прям відверто з вами, ось так сидячи на кухні з чашкою чаю, там ще якось там в форматі не нафарбованої, нафарбованої. В більшості випадків люди знімають себе у кращому вигляді, так? І все прикрашають. Я все знімаю, як є, як воно в житті буває, без будь-яких прикрас, масок, заставок, без нічого. Це моя принципова позиція. Для чого я взагалі все це роблю? Ну, знаєте, це для того, щоб бути ближче до людей, щоб це було як по-справжньому. Адже подивіться, якщо ви подивитесь YouTube американський, там де якісь там тематика, наприклад, АСМР, як я знімаю, там нема штучності такої, як в нас. В нас це дуже все прям відточено професійно, дуже гарно картинка виглядає. Вони так сильно не заморачують. Ні, вони там знімають також, але не до такого, як ми там. Ми звикли зробити все більш-більш так досконало. І взагалі всесвіт вже і вся соціальні мережі відходять від штучності. Дуже зараз тригерить брехливість, несправжність і штучність. Тобто люди щось показують, видають за справжнє їхнє життя, але насамперед вони так не живуть, можуть в тому будинку не жити, в квартирі, не те їсти, взагалі жити зовсім іншим життям. І те, що вони виставляють дуже гарно, все, воно не є дійсним. І навіть родини можуть бути несправжні, і пари, і таке все інше. Зовнішність, одяг, будь-що, воно не справжнє. Але мене, наприклад, мені це видно завжди, це завжди тригерить. І я знаю, що немає ідеального життя ні у кого абсолютно. Я завжди є така гарна фраза: в кожній хаті по лопаті, розумієте? Нема гарного життя в ідеалі.
Е, Кожна історія окремої людини, вона окрема, ідеальності нема. Робіть це для того, щоб вам заздрили, не вважаю за заздрощі. Так люди, хто хоче, він знайде ті заздрощі в будь-якій дрібниці, розумієте? Йому не треба бути, щоб ви бачили, що ви прям дуже-дуже досконалий. Він знайде цей предмет заздрощів, руйнівний. А комусь щось доказувати, ну, це параноїдальне, мені здається, що робити це занадто, занадто, знаєте, штучно, так би мовити, так, ну, воно рано чи пізно розкриється. Тому е, я завжди кажу, що думаю вам відверто, завжди показую себе в реальному житті. Це я можу йти серед дня, зняти просто щось мені прийшло в голову, якась ідея, або щось, в мене з'явився час, я зняла, все, нема. В мене заздалегідь спланованого сценарію. В жодному АСМРі у мене нема сценарію, де я знімаю. Я просто вмикаю камеру і починаю зразу ж вигадувати, як воно буде. Нема в мене заготівок. І з першого дублю я знімаю. В мене, я не формую відео кусками, там, не вирізаю нічого. Просто зняла цілісно і виклала. Ось для реалізації реальності, розумієте? Просто, от, ну, в мене такий просто от формат. Комусь приємно, неприємно. Не впевнена, що може, можливо, в мене з'явились сумніви з того, що чи потрібно мені бути настільки з вами відвертими, чи потрібна людям моя така щирість прям, прямо аж отак. Я інколи душу викладаю, розумієте? Я інколи так настільки хочу щось донести людям і допомогти якось так, підтримати морально, що мені здається, що це, мабуть, занадто. І відверто хочу вам сказати, деякі відео я знімаю і не викладаю просто. Я переглядаю, думаю завжди, що, мабуть, ось так ось зняла цілісно, передивилася, щоб не було там якогось трешняка, так, занадто десь, щоб не було теми для обговорення, потім для хейту і таке, щоб людям, ну, мало, що я там зняла. Передивляюся, передивилась, що я зняла. І потім думаю інколи, що, мабуть, ні, не варто це викладати, тому що це вже а, не, ну, людям не потрібна моя настільки щира думка, нещирість така, да, або занадто так я відкрита. Ну, це, думаю, що занадто. А особливо ввечері нахлинає такі моменти, коли хочеться щось донести людям, коли я е, читаю коментарі і м, бачу, як людині погано, мені дуже хочеться її підтримати, і я починаю <laughs> щось там вигадувати, якусь підтримуючу відео, а потім вважаю, може це занадто, може це не потрібно так прям.
Ну, я не, не розумію. Якщо хочете, напишіть в коментарях, вам цікаво, то що я так щиро з вами щось розповідаю, вам особисте, наприклад, чи воно не потрібно взагалі, і може мені треба якось збавити обороти і почати повернутися лише в АСМР. І оці мої відео всі скоротити. Бо мій формат став підтримуючим. Я відчула, як людям, людям потрібна підтримка. Я переключилася на підтримуюче. Я все знімаю, своє побутове життя не для хайпу, не для е, розширення. Ну так, мені, звісно, цікаво, коли до мене підписуються люди, пишуть, реагують, це ну, дуже. Але ж основна моя ціль була підтримка. І тому я, показуючи бит, я показую, що ось з свого досвіду, наприклад, в мене є такі-такі хобі, є такі помилки, які я знаю, не треба робити, наприклад. Зараз, наприклад, я так-то харчуюсь, я змінила підхід до харчування, наприклад, або планую зробити те, те, те. Ось я ходжу до залу, дівчата, ходьте ви, йдіть за мною. Я показую, що в своєму віці я активна жінка, не склала свої руки там і не живу в якомусь своєму всесвіті, що я тягнусь до розвитку, що я навчаюся, що мені хочеться далі жити, не дивлячись на суворі обставини нашої країни. Саме для цього я все це показую, не тому, що в мене щось з головою, психічні якісь розлади, я створила свій якийсь YouTube канал і знімаю якусь підряд інформацію, щоб це не виглядало, що в мене трошки з головою. Ні, <laughs> це не для того, розумієте, це все для того, щоб я, бо в більшості скажу, що мене близькі не розуміють, на що я це взагалі роблю інколи. Ну, вони не кажуть, не роби, там не критикують сильно, ні. Мої рідні люди, вони не рідні, бо вони мене сприймають такою, яка я є. Вже знають мої таракани, таргани, всі. Але вони не знають, вони не, не є моїми фанатами в Ютубі, вони нічого не пишуть і не дивляться, розумієте? Вони не розуміють багато речей, ті, що я роблю, наприклад, в цьому форматі в Ютубі. Нащо я це почала? Я не знаю, це був якийсь поклик зсередини. Все. Комусь це потрібно, мабуть. Можливо, є люди, яким я потрібна в Ютубі. Я не знаю, чому я це роблю, розумієте? І інколи мені хочеться піднімати там багато таких питань. Не впевнена, що потрібно це робити, тому що, можливо, це дуже відверто. Можливо, мені є що говорити, багато чого, що ми змовчуємо, не кажемо. Але не розумію я, чи потрібно воно взагалі мені настільки відкриватися. Розумієте, ось в чому проблема.
Я дуже така людина спостерігаюча. Раніше я не була такою, була молодша, я, в мене був швидкий темп життя, і коли вже я запомітила, мені виповнилось тридцять вісім і були в мене деякі стресові ситуації, я переосмислила своє життя повністю десь. Да? Війна зробила мене взагалі іншою людиною, я переосмислила, переосмислила і жалкую про ті моменти, які я раніше не цінувала і не робила до того, як почалось повномасштабне вторгнення. Мені хотілося жити, я мені гадала, що все можна встигнути. Зараз я шкодую за тим, що я не зробила те, що колись вважала, що встигну. І мені хочеться показати іншим прикладом бути для тих людей,